Все, давайте швидесенько. Пам'ятаєте, я в минулому відео я почав першу партію з таких ходів. Це була гарна партія, говорю вам. Трохи смішна. Окей, дивіться, прокоментуйте у відео е, цей. Е, де ви живете, де ви це дивитеся. Можете ще про- прокоментувати, ви знаєте що? Можете прокоментувати, чи гарні ходи я роблю, чи він гарні ходи робить. Бо це може бути найужасніші ходи у світі. Давайте починаємо. Так, була наша друга ігра. Вона вже розпочалася, як ви бачите. Пам'ятаєте нашу позицію минулого відео, як ми це валили там коня там на бі п'ять, він там щось протупив і ми б ходили сі сім. Йой, не повезло з цим. Окей, тоді ми зараз можемо зробити. Нам треба якось раз, нам треба цього пішака якось звідси забрати. Так, починаємо. Якщо ми заберемо, то він нас забере, ми ось, ми ось так, він ось так, ми ось так. Він може нас збити. У нас єдиний шанс, далі буде ось так. У нас поки що погана позиція. Ця позиція може довести багато клопоту. Або якщо ми зб'ємо ось так, він зб'є ось так, ми зб'ємо ось так, він зб'є ось так, ось так, ось так, і ми далі вбиваємо його там якось. Окей, ось це наш найкращий хід. Тепер ось так. Зробимо ось так, бо це наш найкращий поки що хід. Хід, ви знаєте чому? А, ну він так, в принципі, ходить, я це не помітив. Окей, тепер ми робимо ось так. Ну, добре, що я хоч помітив, що я можу слоном. Добре, що він там звідси конем походив, бо інакше ви були б в поганій ситуації. А? Безкоштовний цей. Безкоштовна тура, дякую. Дякую за безкоштовну туру. Все так нас вийшло щойно, що ми змогли отримати собі новеньку туру. Ну, це не наша, а інша. Ну і ось так. Мені зараз цікаво, як він походить, бо його ходи, в принципі, були добрі, але він щось їх протупив. Окей. Супер, дякую. Так, якщо він зараз походить конем, то він, хай він не думає, що він... Ага, він так походив. А я йому походжу ось ось так.
Все, і тепер е, в нього така позиція, що він або сюди походить, але це сприймає погану відповідь. Та, в принципі, так. В принципі, він робить погані ходи. В принципі, так. Якщо він зараз походить конем якось, наприклад, він може зразу напасти і на слона, він робить так, ми робимо. Ага. В принципі, так. Так, тепер мені треба якось конем цим. Це, наш кінь вже в пастці. Ми вже його визволити не зможемо. Але те, що ми зможемо, це напасти на оцього коня. Тепер він має, і ми будемо так збивати. А в принципі, у нас же немає ніяких цей. У нас же, коротше, немає ніяких ходів майже. Ну, він зараз походить якось конем, нам треба буде зразу збивати. Будь-як, якщо він походить будь-як конем, то нам треба збивати. Будь-як. Ну, якщо він походить туди, то ми ось сюди, якщо він походить, то, в принципі, ми зможемо сюди. І буде шах. Але не буде мат. Це погано. А, в принципі, молодець. Так, тепер нам треба ось так. Все, тепер ми починаємо валити. Ми їх валимо. Круто, круто, круто. Ось так ми і робимо. Ось так у нас поки що виходить. У нас виходить трохи в нього забирати фігури. Але це нам дуже багато не дає зараз сеплайсів, бо тому що цей. Ми програємо навіть з цим. Ну, я не знаю, що ми програємо. Він програє на туру. І це все, він програє на одну туру. Або він ще на щось програє. п'ять пішків, п'ять пішків. Так, він програє тільки на одну туру. То він програє на п'ять балів. Так, зараз почекаємо, що він зробить. В коментарі е, напишіть, чи гарно він зробив, чи гарно я зробив. В цій партії, друга партія, хто її краще зіграв? Чи, чи я, чи я програв, чи він програв? Хто краще хоч зіграв? Навіть якщо я виграю, напишіть. Мені не буде шкода. Ага, все, супер. Він так ходить. Це дуже поганий хід. Добре, трохи добрий. Добре. Супер. А тепер мені треба, треба буде зробити рокіровку. Але я не знаю, чи я зможу. Йой. Так, швидесенько. Робимо шах.
Як він походить, я не знаю. Але у мене є надія, що я зможу. Так, заодно я зможу ось так піти, то це означає, що я вже можу би ферзя би отримати. Але точно я не знаю. Так, якщо він походить сюди, то я його збиваю. В принципі, так. Але якщо він конем ніяк не походить, то я його не так збиваю. А якщо він якось піде сюди, то тоді я роблю шах і, звичайно, забираю пішак. Так. Такий в мене поки що варіант. А, а може він походити ще ось так. Це погано, може походити ось так, але це буде тупий хід. Коротше, то у нас поки що ось така позиція. Ну, справді, цей в нас пішак е, і п'ять, то він поки що у нас найкраще, напевно, як я знаю, грає. Так, добре. Він походив ось так. Мені треба. Йой. Ну, гарна позиція, в принципі. Але не краще за мене. Ні, я не знаю. Коротше, я ходжу. Я не знаю, як ходити. Але я думаю, що найкращий мій хід це сюди. Я ходжу. В принципі, якщо він хоче на мене нападати, то найкращий його хід, це він буде так робити, і це завадить нічию. Оце буде погано. А я походив звідси чи що? Я, здається, звідси, та я звідси пішов. Окей. Наша найкраща зараз позиція чи це рокіровка. Окей, він походив тупий хід. Вставаємо назад. Стаємо назад. Перепрошую. Або він щось хоче мені так завадити. Того я. А я можу зробити рокіровку? Ні, але я можу зробити ось так. Це приводить до крутої штуки. Що він забере так, він забирає, він забирає, він забирає, він ось так. О, поняв. Як завжди. О, спашаєш це? Ха, не поняв.
Тепер йому капець. Тепер йому капець. Тепер йому капець. Капець йому капець. Ну, дивіться, ну він зараз, в принципі, забере, але це буде все одно дуже поганий хід. А, а він ще це захищає. А, я знаю гарний хід проти цього. Я знаю. Ага. Як завжди він забиває. Я знаю, я знаю, я знаю гарний. Я знаю, знаю, гарний куче хід. Знаю, я знаю, гарний хід. Окей, наша позиція поки що виривається в, в взагалі навіть не вперед. Нам зараз треба старатись. Е, бо він нам робить таку позицію, що він хоче нам зробити такий шах. Ага, понял. Дякую за пішачка. Мій пішак не при чому тут. Чого ти його хочеш збити? Добре. Ось така у нас позиція, у нас же є така невеличка така комірка, що він шах тоді не зможе зробити. Там то це є шанс, але він не зможе, в нього вже нема шансу, бо в мене я виграю на вісім балів, впевнений я. Та, на вісім балів. Я виграю на вісім балів. Все те, що зараз його помилка, це... Навіть не знаю, що сказати. Його помилка, що він хоче мінятися, але після того, коли він міняється, то він робить велику і погану ситуацію. Що він... А. Шах мені зробив. О. Так, це мене захищає поки що. Та. На шах. На. На. Так його буду мучити. Але не треба, треба забувати. Не треба забувати, що, е, що тут ця лінія, що вона мені майже єдина, що заважає. Окей. Хочу. Я можу походити легко сюди, так? Так. Ні. Окей, він походив ось так. Це насправді трохи і добрий хід, бо я цей. Можу собі спокійно забрати пішачків.
Нічого не зробить? Нічого, супер. Хоча він може мені зробити шах. Оце проблема, але я йому далі коня заставлю. І позиція вирівняна. Йой, а це знаєш, який гарний хід би був не так? А, а я не міг. Якщо він зараз хоча ось так походить. Ні, то він сто відсотків так не походить. Коротше, треба якось так, щоб вони стояли в лінії, бо якщо я зараз походжу ось так або ось так, це буде дуже гарний хід. Напишіть в коментарях, чи буде гарний хід. Бо я думаю, що так. Я просто роблю шах, він змушений відійти, і я йому зразу звідси збиваю ферзя. Ось такий хід. Просто прекрасно. Я не знаю, чого він не знає, що робити, якщо він може просто взяти і збити. Ну, я не знаю. Але рейтинг в нього великий. Цікаво, з якої він країни, бо в мене пише. А у нього. Він не позначив. Я ну це не зрозуміло. Я думаю, що він якийсь. О! Молодець. Молодець, мій отець. Молодець, мій отець. Моло, молодець. Якщо він зараз якось підійде. Наприклад, сюди. Він... А! Є, суперник здався. Ми виграли перший раунд, молодці!